Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп здоров'я на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Як ми знаємо, видимий рух Сонця та планет у березні буде впливати на стан здоров'я. Причому кожна планета буде впливати на кожний людський організм по-різному, що може викликати різні його порушення. Так, тому я вам розповідаю цей гороскоп, щоб ви все врахували. Значить, якщо ми візьмемо рух Сонця, то спочатку Сонце буде до двадцятого березня рухатись рибами, а з двадцятого, з двадцять першого березня буде рухатися знаком Овна. І це дуже помітна різниця у впливі на людський організм, тому що риби будуть, коли сонце буде рухатись по рибам, це буде впливати на психіку людей, от, і е, безпосередньо позначиться на роботі гіпоталамусу та гіпофіза і виробленні ряду гормонів тестостерону і естрогену. Брак гормонів або їх надлишок може спричинити у людей втрату життєвої сили, синдром хронічної втоми. І як наслідок організм не зможе опиратись інфекційним захворюванням. Достатньо виводити, виводити шлаку з організму, очищати кров і лімфу. Всі ці порушення будуть викликати розлад травлення, серцевої діяльності, дихальної системи, зниження кисню. Щоб не допустити порушення здоров'я, бажано складні питання вирішити заздалегідь, поступово, от, або після проходження сонцем знаку риб, після двадцять першого березня. Людям, схильним до депресії, меланхолії, в цей період бажано взяти відпустку, вирушити подорожувати або присвятити деякий час своєму захопленню, хобі. Ось у цей період краще, значить, відвідувати парки, ось це ботанічний сад у Києві Гришко. От. Наприклад, це у Києві такий парк Муромець, де можна, значить, з дітьми розважитися, от, можна його, дітям ось такі атракціони відвідати, це якраз Невагомість створюється, і дитина відчуття одержує невагомості. От. І таким чином це буде додавати настрій, людина буде розвіюватись, не буде зосереджуватись на якихось своїх проблемах, от, і буде, значить, створювати настрій гарний. Тому у кожному нашому селі в Україні є гаї прекрасні, якісь поляни, от, у, у селищах і містах є парки і, і таке інше. Може, треба відвідувати своїх родичів, щоб не залишатись наодинці і не впадати у депресію. Значить, з двадцять першого березня сонце почне рухатись уже по знаку Овна, і в цей час почне активізуватись життєва сила, прискориться обмін речовин. І така швидка зміна стану організму буде впливати на здоров'я. По-перше, збільшиться навантаження на нервову систему, по-друге, на серцево-судинну систему. Тому від перевантаження можуть виникнути інсульт, спазми судин, судоми, анемія, епілептичні напади. От. І в цей період буде люба хвороба розвиватись дуже швидко, з гострим станом, які можуть закінчитись кризою. Щоб не допустити порушення здоров'я, бажано приборкати і впорядкувати приплив життєвої сили. Для цього необхідно всі дії планомірно розподілити, щоб не виникали перевантаження в будь-який день. Тому треба скласти краще за все розпорядок дня і його дотримуватись. Тому це якраз стосується періоду, коли сонце рухається Овном. І взагалі всім, хто народжений під знаком Овна, вони вже це знають, що їм треба режим дня, от, і дотримуватися розпорядку свого. От. Потім на стан здоров'я буде добре діяти правильний підбір їжі, тому бажано перейти, перевести на збалансований раціон або дієту дітей, хворих, слабких людей і самим не дуже часто, значить, вживати такі консервовані продукти, копчені і, і ну, гострі. От, а краще за все це національна кухня. Тепер перейдемо до Безпосередньо руху самих планет перелічимо. Ось дивіться, бачите, Сонце буде у, значить, з першого, з першого березня рухатись по рибам до двадцятого, потім з двадцять першого по е, Овну. От, за цей час, значить, змінить знаки зодіака, значить, Марс, значить, Венера. От, вони пройдуть по Водолію і війдуть у знак Риб. А Меркурій і знак Риб війде в знак Овна. От, а Юпітер, Уран, вони змінять всього на декілька градусів своє положення. Так само, як і чорний місяць, він зміниться всього на декілька, на чотири градуси. Ось, бачите, ну, три з половиною градуси. От, і що буде рух Меркурія? Рух Меркурія, ось він буде з риб рухатись до Овна. От, до десятого березня Меркурій буде рухатись по рибам, що вплине на процес мислення, може викликати втрату пам'яті, неуважність, мрійливість. Також може порушуватись кровообіг ніг, відбуватись втрата чутливості пальців ніг, виникати спазми та судоми ніг. Людей можуть мучити підвищена чутливість ніг або навіть кінцівок, е, е, значить, рук, от, пальців, до охолодження і вогкості, хворобливі мозолі, відчуття, чутливість до охолодження і вологкості, хворобливі мозолі будуть мучити, грибкове ураження ніг. З одинадцятого березня Меркурій буде рухатись знаком Овна, що впливатиме на стан зору, дихальних шляхів, психіки та центральної нервової системи. Хвороби будуть в більшій мірі пов'язані з психічним станом. От, проходження Меркурія по Овну може викликати невралгію обличчя, порушення зору, координації руху кінцівок, депресію та нервову напругу. У цей час потрібно остерігатись наслідків вірусних захворювань, які можуть викликати запалення головного мозку, мозкових оболонок, через що може виникнути менінгіт, енцефаліт. Також можливе порушення роботи нирок, тому краще за все у цей період значить, все-таки вдягати на голову якийсь головний убір, шапочки, берети і ще щось, щоб запобігти, значить, охолодженню голови. Значить, голова може пострадати, постраждати. Так само, як і нирки. За нирками треба доглядати і перевіряти стан нирок, особливо у кого є порушення. От. Тепер ми дивимось на рух Венери. Венера до одинадцятого березня буде рухатись по знаку Водолія, що може, ось, що може порушувати функцію залоз внутрішньої секреції, серцево-судинної системи, викликати істерію, психоматичні захворювання, недокрів'я та різке зростання різних пухлин. З дванадцятого березня Венера буде рухатись по знаку Риб, що підвищить чутливість до переохолодження, через що можуть виникати обмороження ніг, слабкість зв'язок, гомілково-стопних суглобів, грибкові захворювання. Тому, бачите, у березні не треба дуже сильно роздягатись, треба все-таки вдягати щось таке, щоб не продувалося. От, а коли буде сонце припікати, розстібуватись, але тільки зникає сонце і пасмурно стає, треба знову застібуватись і ходити все-таки, щоб не, не переохолоджувати спину і взагалі весь, весь організм. От. І також можуть порушуватись обмін речовин через нестриманість до певної їжі, ліків, наркотиків, алкоголю, внаслідок чого можуть виникати психічні розлади. Бачите, це коли е, значить, Венера рухатиметься по рибам. Марс. До двадцять другого березня Марс буде рухатись знаком Водолія, що може викликати коронарний тромбоз серця, гомілки, розширення вен, гомілки, переломи, забиття, травми та зараження крові. А з двадцять третього березня Марс буде рухатись знаком Риб, що буде впливати на обмін речовин та енергії. При їх порушенні буде виникати підвищена чутливість до холоду, обмороження стоп, слабкість зв'язок, гомілково-стопного суглоба, грибкові захворювання стоп, запалення шкіри, стреси та діабет. Крім того, існує небезпека забоїв, переломів, деформації стопи. Щоб уникнути цих порушень здоров'я, необхідно дотримуватись режиму, не витрачати надмірно зусилля на незаплановані дії, вчасно харчуватись та відпочивати. Це допоможе збереженню енергії у нормі.
Для підтримки обміну речовин у належному стані необхідно регулярно займатися фізичними вправами. Але якщо ви хочете тільки піти в спортзал, то я б не рекомендувала саме у цей період, коли, значить, Марс буде рухатись по, значить, по рибам. Краще перечекати і вже коли Марс буде рухатись по Овну, тоді йти в спортзал. От. А ті, хто вже ходить до спортзалу, для них це не має значення. От. Тепер рух Юпітера. Юпітер увесь березень буде рухатись по знаку Тільця. У цей період може знизитись обмін речовин та статись гормональні порушення. Потрібно уникати переїдання або недоїдання, інших крайнощів, наприклад, крайнощів в інтимних стосунках, прийомі алкоголю, заняття спортом. У цей час може порушуватись як травлення, так і функція всієї видільної системи нирок, кишечнику. Будуть погано виводитись з організму сечокислі солі, що викличе подагру, артрит, остеохондроз, висипи на шкірі, фурункули, ангіну, тонзиліт, а також і камені в нирках або у жовчному міхуру. Рух Сатурна. Сатурн увесь березень буде рухатись по знаку Риб. От. Він доволі повільно рухається, тому не, не швидко переходить з одного знаку в другий. От. І що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг, це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цього, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Рух Урану в березні по Тільцю буде впливати на нервову систему, викликати ураження нервів, гортані, голосових зв'язок, може з'явитись хрипота, параліч піднебіння, важко і неможливо буде ковтати їжу. От. І також він буде впливати на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, статевих залоз, призвести до ожиріння та інше. В цей період треба берегти, берегти шию від різних травм. І рух Нептуна. Нептун буде рухатись по рибам, що буде впливати на психіку людей, стан рідини, та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може призвести до запою, який може закінчитись білою гарячкою або манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, виникнути можуть пухлини, водянки, отруєння, деформація стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та обережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна обшпаритись окропом або отруїтись випарами. Тепер ще хочу додати, що у березні, двадцять п'ятого березня, буде у нас затемнення місяця, і він буде, це затемнення буде проходити по, значить, Терезах, а сонце буде знаходитись в Овні. Бачите, яка йде лінія. От, і що, що треба по здоров'ю звернути увагу на роботу нирок. Якщо нирки якось вас турбують, то треба з початку місяця зразу звернутися до лікаря, пройти обстеження, от, зробити всі аналізи, виявити порушення і лікувати серйозно нирки. Бо це затемнення, воно показує, що ці, ця хвороба може дуже сильно позначитись на вашому здоров'ю і взагалі може призвести до смертельних наслідків. Тому я вам бажаю, щоб ви турбувались про своє здоров'я. Так само треба приділяти увагу, значить, органам травлення, от, шлунку, підшлунковій залозі, значить, жовчному міхуру, печінці, тобто всім органам, які, значить, приймають участь у цьому процесі. От, і щоб цей процес травлення проходив дуже, ну, так, правильно, спокійно, от, так, як треба. От. І тут треба дивитись за дітьми, бо це може бути апендицити виникати, якщо щось таке буде, якісь запалення. От. На цьому я закінчую. Хочу вам, дорогі друзі, побажати здоров'я міцного, всього найкращого, щоб вам ці поради допомогли у, у вашому житті. От, спасибі за увагу, до побачення.